Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому питанню, яке я раніше анонсував, а саме можливості дистанційного подання заяви про відстрочку, тобто не обов'язковості самостійно з'являтися в ТЦК, не обов'язковості самостійно подавати ці документи і навіть не обов'язковості мати при цьому діючі військово-облікові документи, взагалі мати військово-обліковий документ. Це вирішив П'ятий апеляційний адміністративний суд, тобто рішення набрало чинності. Саме рішення, зараз я подивлюсь, від якого числа у нас, воно доволі свіже, рішення від 4 червня 2024 року. Тобто, взагалі, чи місяць не пройшов, ну, будуть, мабуть, вони подавати касацію, у них якраз є ще день на подачу касації. Ну, я думаю, що шансів касації у них не дуже багато. Ну, в будь-якому разі рішення апеляції вже набрало чинності. Про що йде мова? Особа звернулася до свого ТЦК з заявою про надання їй відстрочки під час мобілізації у зв'язку з тим, що вона виховує дитину з інвалідністю. І, до речі, не забувайте підписатись на цей YouTube, TikTok, де ви будете бачити моє відео. Підпишіться, не пожалкуєте. І також підпишіться на мій телеграм-канал, посилання в YouTube під відео, а в TikTok буде в шапці каналу. І там саме в телеграмі я дам посилання на це рішення, про яке я вам зараз буду розповідати. І так, особа звернулася до ТЦК з проханням надати відстрочку у зв'язку з наявністю дитини-інваліда віком до 18 років. І просила проставити відповідні записи про відстрочку, військово-обліковий документ, ну, який не наданий, мабуть, щоб видали цей відстрочку. Суди задовольнили частково, зобов'язали безпосередньо розглянути цю заяву і надати відповідь, як і зазначив <clears throat> суд. При цьому за цей час сам ТЦК листом, який, як зазначає безпосередньо позивач, він не отримував, надав відповідь на адвокатський запит, в якому зазначив, тому що він, звичайно, направив лист, відповіді ніякої, направив адвокатський запит і зазначив, що не отримав військовий квиток особа, от, яка позивач, не було у нього військового квитка, і встановлено зразка, і відповідно до вимог припису указу президента чомусь вважають, а також запропонував позивачу особисто прибути до ТЦК з оригіналами усіх документів та належним чином завірених копій. Крім того, також міститься і відповідь в самих матеріалах, хоча відповідь цю не отримував, ну, мабуть, могли зробити, могли направити, могла пошта втратити. Ну, це не має значення, і суд також на це звернув увагу, що це в принципі не має значення, яку відповідь вони надали, що станом на день звернення з інформацією щодо наявності права на відстрочку, Відсутня підстава, оскільки позивач особисто не подав цю заяву. І також сказано на відсутність у позивача військово-облікового квитка встановленого зразка. Тобто суд признав, що не потрібно ніяких квитків встановленого зразка, не потрібно ніякої особистої явки. При цьому суд прямо зазначив, я вам зараз зачитаю, прийшли до висновку, як суд першої інстанції, так і апеляційної, зазначили, що в той же час обов'язок, як зазначено це в законі, в постанові, особисто повідомити та особисто прибути не є тотожніми у спірних правовідносинах і при цьому відповідачем не ставиться під сумнів, що заява позивача була направлена ним особисто. Тобто, як я вже зазначав з цього приводу, ви можете особисто прийти на пошту, особисто написати цінний лист, підписати його і особисто направити. І формально це є виконанням вимог самого закону. Про це і зазначив безпосередньо суд першої інстанції, що цим порядком 1487 це порядок про безпосередньо військовий облік. Не передбачено обов'язку особистого відвідування особою територіального центру комплектування та соціальної підтримки та подання заяви та документів на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. І суд дійшов до висновку про протиправну бездіяльність ТЦК щодо нерозгляду заяви про відстрочку від призову під час мобілізації та у зв'язку з цим про наявність підстав для зобов'язання відповідача розглянути відповідну заяву позивача з прийняттям рішення про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації або мотивованої відмову в її наданні. Тобто суд не зобов'язав надати відстрочку, суд зобов'язав розглянути. І зверніть увагу на це, це дуже важливо для того, щоб не було маніпуляцій стосовно того, що суди не можуть, знову ж таки у нас деякі можуть звинувачувати суди в якихось перевищеннях повноважень. Ні, тут ніяких перевищень нема. Суд зобов'язав саме належним чином розглянути і або задовольнити, або надати відмову. Тому що сам лист, яким зазначено, там нема ні відмови, нічого нема, він не може вважатись відмовою від надання відстрочки. І суди прийшли до висновку, що можна подавати дистанційно. Фактично, наявність облікового документу також не ставиться в обов'язок при наданні заяви про відстрочку. І це все розписав суд в усіх своїх поясненнях, в тому числі і суд апеляційної інстанції. Апеляція погодилася з судом першої інстанції про необґрунтованість доводів відповідача щодо неналежного звернення позивача із заявою про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто суди обох інстанцій прийшли до висновку, що така подача заяви є законною, обґрунтованою і належною. Тому у відповідачів у ТЦК є тільки два випадки. Або вони задовільняють цю заяву, або мотивовано відмовляють. І далі, у разі, якщо буде мотивована відмова, при цьому вона по суті повинна бути, а не з якихось формальних причин, от як в даному випадку намагалися, що не особисто прибув, або там нема військово-облікового документа, хоча за законом всі ці військово-облікові документи зараз вони є належним чином, і підтверджуючи військовий облік. Тому, на що ще хотів би звернути вашу увагу, що суд апеляційної інстанції також зазначив, що після отримання поштою заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та документів на підтвердження цього права, відповідач повинен був прийняти рішення за наслідком розгляду цієї заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації або мотивовану відмову, те, про що я вам говорив. Тому наразі вже суди встановили, що подавати заяву про відстрочку можливо також і особисто по пошті. Сам лист, як я вже зазначав, оця відповідь, яку, ну, як зазначає сам позивач, він не отримував, абсолютно не має значення, носить інформаційний характер і абсолютно не має значення для вирішення цього питання, тому що, як і зазначив суд, в ньому не міститься відмова у наданні відстрочки, міститься виключно пропозиція прийти і особисто подати документи. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Тому всі особи, які за якихось причин не можуть особисто прибути, при цьому звертаю вашу увагу. У разі, якщо ви подаєте заяву про відстрочку, відповідно до пункту 63 постанови Кабінету міністрів, я дам також посилання на неї і на цей пункт в своєму телеграм-каналі. Оцей пункт 63 постанови 560 Кабінету міністрів не мають права направляти на проходження ВЛК, поки не буде розглянута сама заява про відстрочку. Тобто ви можете не тільки по пошті направляти, а не перейматись і особисто прибувати до територіальних центрів комплектування, відповідну канцелярію подавати заяву, і вас не мають права направляти на ВЛК. Це пряма заборона, яка встановлена постановою Кабінету міністрів. Зверніть на це також увагу. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю будемо допомагати вирішувати такі спорні моменти, тим більше, коли дитина з інвалідністю, потрібно дійсно на це зважати. Тому що це дуже, дуже, дуже важко. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, допомагайте Збройним силам. І дуже вас буду просити поширити це відео, ставте вподобайки, коментуйте його, для того, щоб люди знали про свої права. І не забувайте допомагати один одному. Один одному для того, щоб Україна вистояла. Тому що тільки так ми можемо побороти спільного нашого ворога і не боротися один з іншим, а робити спільну справу. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі! Підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки. До побачення!